Тет-а-тет після гучного скандалу. Зеленський зустрівся із Трампом. Чи знайшов глава держави порозуміння з республіканцем, який напередодні зробив ряд жорстких заяв? Розберемо це питання просто зараз на каналі "Сейчас". Підпишіться і починаємо. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із кандидатом на посаду президента США Дональдом Трампом. Перемовини пройшли у Нью-Йорку 27 вересня. Лідер України підмітив, що з часу їхньої попередньої зустрічі минуло вже 5 років. Гарант висловив сподівання, що у них є спільний погляд на те, що війна в Україні повинна бути зупинена, і Путін не може перемогти. "Україна повинна перемогти, і я хочу обговорити з вами деталі плану перемоги", зазначив Зеленський. У відповідь американець пообіцяв працювати на два фронти. Очевидно, мається на увазі, якщо за нього таки проголосують, і він вдруге обійме пост президента. Трамп запевнив, що має хороші стосунки як із Зеленським, так і з Путіним. Далі зацитую. "Ця країна проходить крізь пекло. І я ніколи не бачив нічого подібного цій жахливій ситуації. У нас із президентом Зеленським дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки із Путіним. Я думаю, якщо ми виграємо вибори, ми вирішимо це дуже швидко. Ми обговоримо це і подивимося, до чого ми зможемо прийти". Буквально за годину до зустрічі із Зеленським Трамп розповів ЗМІ, що буде основною темою їхнього діалогу. Почуймо.
Ukraine should turn over some of its own land to Russia in order to end the war?
We'll see what happens.
What's your message to Zelensky tomorrow?
We'll see what happens. Let's get some peace. We need peace. We need to stop the death and destruction. Don't you think? Wouldn't that be nice? Huh?
Але насправді не все минуло як по маслу. Зустріч Зеленського з Трампом ледь не зірвалася. Причиною стала різка критика останнього та представників республіканської партії на адресу України та Зеленського особисто. Західні ЗМІ охрестили його риторику найбільш жорстким публічним висловлюванням кандидата у президенти США. Трамп звинуватив Зеленського у відмові укласти мирну угоду і висловив думку, що Україна вже знищена, а домовленість з Росією нібито могла бути укладена раніше. Критика на адресу українського лідера посипалася через його візит на завод у Скрентоні, це штат Пенсильванія. Там президента супроводжували лише представники демократів. Видання «Політико» пише, що низка республіканців вважає, що український лідер припустився серйозної помилки. Журналісти підкреслюють, що республіканці – ключовий електорат для Зеленського, якому потрібно догодити. Водночас The New York Times акцентує, що Зеленський ризикує не лише репутаційними втратами, на волосині питання майбутньої допомоги від Сполучених Штатів Америки. Мовляв, нині наша держава отримує від Вашингтона зброю в рамках пакета на суму близько 61 мільярд доларів.
Напередодні, 26 вересня, лідер США Джо Байден оголосив про відправку в Україну озброєння на суму майже 8 мільярдів. Однак, зазначають журналісти, коли ця військова допомога закінчиться, доля України знову багато в чому залежатиме від готовності Конгресу голосувати за новий пакет. А в цій ситуації без консенсусу демократичної партії та республіканської партії не обійтися. Але навіть після таких нестриманих висловлювань Зеленський не відмовився від ідеї тет-а-тету із Трампом. На підтвердження цього сам кандидат у президенти США опублікував текст листа, у якому український лідер нібито просить його про зустріч. Втім, далеко не всі республіканці так гостро накинулися на Зеленського. Наприклад, сенатор Ліндсі Грем вважає, що план перемоги від першої особи України дозволить закінчити війну вже в 2025 році. Також він закликав Байдена дозволити Україні бити західною зброєю по території держави-агресорки Росії, щоби змусити диктатора Путіна таки сісти за стіл переговорів. Ось слова сенатора до глави Білого дому. Давайте цитувати. Щоразу, коли ми даємо українцям більше озброєння, Путін погрожує. Якщо ви дозволите Путіну формувати політику, ми програємо. Не дозволяйте йому цього робити. Зміна політики, якої я хочу, полягає в тому, щоб вразити законні військові цілі, які використовує Росія, щоб вбивати невинних цивільних осіб і тероризувати український народ. Кінець цитати. Більше по темі дивіться вже за мить подробиці того, як минула зустріч Зеленського та чинного лідера Сполучених Штатів Америки Байдена. Отже, не перемикайтеся, аби знати більше. Дякую, що ви з нами. Зі Штатів Зеленський повернеться ні з чим. Переговори провалилися. Білий дім не дав дозволу на далекобійні удари по РФ. Надії вже немає. Давайте розберемося, чи варто вмикати переживання разом. Тут і зараз на каналі Сейчас головні деталі. Підписуйтесь і одразу до справи. Ключової мети поїздка Володимира Зеленського не досягла. Нагадаю, з 22 вересня президент України перебуває у відрядженні в Сполучених Штатах Америки. Видання The Times ділиться невтішними інсайтами. Глава держави повернеться в Україну, не отримавши дозволу на використання західних далекобійних ракет для ударів по території держави-терористки Росії. Про таке йдеться, зокрема, у матеріалі за 27 вересня. Під час аудієнції з чинним американським главою Джо Байденом та його потенційною наступницею Камалою Гарріс лідер країни порушував питання про зняття обмежень на постачання британських ракет «Шторм Шедоу» та американських «Атакамс». Однак журналісти стверджують, що гарант залишив Білий дім розчарований.
Але не так все безнадійно. У МЗС Великої Британії припускають, що дозвіл на удари західними снарядами по РФ таки має перспективу. Рішення можуть озвучити до початку зими. Таке припускає міністр закордонних справ королівства Девід Леммі. Далі цитую. "Я очікую, що впродовж найближчих днів і тижнів ми будемо мати дуже сильну позицію, щоб забезпечити Україну усім необхідним, оскільки ми наближаємося до цієї важкої зими 2025 року", акцентував дипломат. Але, попри навіть такі сподівання, ще одне авторитетне видання натякає, мовляв, зіркова сила Зеленського на Капітолійському пагорбі згасає. І з таким заголовком вийшов черговий випуск The New York Times. Пропоную фрагмент статті дослівно. Зеленський вважається найпереконливішим адвокатом України, обдарованим здатністю прориватися крізь заангажованість Конгресу закликами до прискорення поставок зброї та іншої допомоги Києву. Але в міру того, як війна проти Росії затягується, його зіркова сила у Вашингтоні помітно згасає, що має потенційно жахливі наслідки для майбутньої військової допомоги Україні з боку США. Але, судячи з того, які тези та меседжі привіз президент до столиці Америки, він зробив максимум, аби таки отримати прихильність партнерів. Під час зустрічі з президентом Байденом представив йому план перемоги. Як відомо, ця дорожня карта достатньо довго перебувала на обговоренні та координації на різних рівнях. Поділився деталями цього плану Зеленський і зі своєю імовірною колегою у майбутньому Гарріс. Втім, чому таки не вийшло дійти до знаменного рішення? Вітчизняне видання «Дзеркало тижня» констатує: трапилося найгірше. Україна потрапила в пастку американських виборчих перегонів, чого варто було категорично уникати за всяку ціну. По-перше, глава держави висловив низку критичних зауважень на адресу іншого кандидата у президента США Дональда Трампа та його кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса. А ще гучніше розбурхався потужний скандал після візиту Володимира Олександровича на мілітарний завод у Пенсильванії, ключовий штат, за голоси якого йде запекла битва. На думку республіканця Джеймса Комера, поїздку було організовано для агітації за демократку Гарріс в рамках її передвиборчої кампанії. Українська сторона, вочевидь, не очікувала такої бурхливої реакції і розгубилася. Вона несвідомо стала учасником подій, яких намагалася триматися осторонь, пояснюють автори матеріалу. А ще низка західних ЗМІ акцентує на тому, що Штати мають запобігти ядерній війні і піти на переговори з Москвою. Автори статті The Hill, до прикладу, називають ідею дозволити Україні завдавати удари по російській території небезпечною, а також звинувачують адміністрації Байдена Гарріс у підштовхуванні світу до ядерного апокаліпсису.
Нагадаю, ще раніше західні країни дозволяли Києву використовувати ракети лише для ураження військових об'єктів у прикордонних регіонах Росії. А як думаєте ви, шановні глядачі, чи поставить крапку так званий пенсильванський ляп на рішучості наших партнерів? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. На цьому я вам дякую за увагу. Закликаю підписатися на канал "Сейчас", залишати свої вподобайки і тиснути на дзвіночки. Ще побачимось.